Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – як змінюються природні зони на території материка Євразія. Євразія розташована в усіх кліматичних поясах північної півкулі. Тому в її межах є всі природні зони, які змінюються як в напрямку північ-південь, так і з заходу на схід. Найбільш яскраво це спостерігається в південній частині помірного поясу, де широколисті ліси Західної Європи змінюються лісостепами Прикарпаття, потім степами півдня України, напівпустелями і пустелями Центральної Азії, степами і лісостепами Монголії і нарешті лісами Далекого Сходу. Таке розташування природних зон пояснюється різною віддаленістю від океанів. Як відомо, від прибережних районів у бік центральних областей зменшується кількість опадів і збільшується амплітуда коливання температур. Зона арктичних пустель займає острови Північного Льодовитого океану і частину північного узбережжя Євразії. Більша її частина майже повністю вкрита льодовиками. Ця природна зона є різновидом пустелі з украй розрідженою бідною рослинністю. Відомим представником є полярний мак. Характерні тварини – песець і білий ведмідь. Тут водяться також тюлені, морські зайці, чайки, баклани, гаги, гуси та інші. Південніше зони арктичних пустель уздовж узбережжя Євразії і на прилеглих островах простягається вузькою смугою зона тундри, яка в разі просування на схід розширюється з посиленням суворості клімату. Через надмірне зволоження влітку в тундрі утворюються тисячі озер і боліт. Цієї пори тундра яскраво забарвлена, пурпурові ломикамені, золотава арніка, червоні маки.
Як і в північноамериканській тундрі, на торфяно-болотних ґрунтах тут ростуть лишайники, мохи, болотні трави, ягідні рослини, морошка, лохина, брусниця. На півдні зони з'являються карликові дерева, береза та верби, які стеляться по землі. Облямовує тундру з півдня зона лісотундри. На Скандинавському, Кольському півостровах та на острові Ісландія. Для неї характерні зарості скривлених беріз і вільхи. Серед тундрової рослинності на схід з'являються хвойні дерева, сибірська ялина та різні види модрини. Тваринний світ тундри і лісотундри небагатий, але своєрідний. Тут водяться північні олені, песці, вовки, лемінги, зайці-біляки. Із птахів полярні сови, білі тундрові куріпки, на літо прилітають лебеді, гаги, білолобі гусаки, качки, чайки. Більшу частину території Євразії займають ліси, які є в усіх кліматичних поясах, крім арктичного. У лісах помірного поясу виділяють чотири природні зони: тайгу, мішані, широколисті та перемінновологі. Хвойні ліси Сибіру і Північної Європи утворюють на материку природну зону тайги. До відома, тайга – це хвойні ліси помірного поясу північної півкулі. Для тайгового лісу характерна зміна видового складу із заходу на схід. На більшій частині Європи переважає ялина європейська та сосна. Для тайги Уралу характерні світлохвойні ліси із сосни звичайної. У напрямку на схід їх поступово змінюють ялина сибірська, ялиця, кедрова сосна. На середньосибірському плоскогір'ї переважає модрина сибірська на заході і дуарська на сході. До хвойних порід домішуються листяні береза, осика, вільха.
Хвойні ліси ростуть на підзолистих ґрунтах із малим вмістом перегною. У тайзі багатий і різноманітний тваринний світ, багато хутрових звірів – соболі, бобри, горностаї, а також лисиці, білки, куниці, зайці, бурундуки, рисі тощо. Із великих тварин – лосі, бурі ведмеді. Багато різноманітних птахів – глухарі, рябчики, шишкарі, кедрівки, дятли тощо. Зона мішаних і широколистих лісів розташована в Європі та на сході Азії. У внутрішніх областях материка вона переривається. Як ви думаєте, чим це можна пояснити? Напишіть свої думки в коментарі під цим відео. Цікаво почитати. Мішані ліси складаються з хвойних і листяних порід. Крім хвойних, ялини і сосни, тут на дерново-підзолистих ґрунтах ростуть дуб, липа, клен. На південь від мішаних поширені широколисті ліси. Найтиповіші для європейських широколистих лісів – бук і дуб. Букові ліси ростуть у вологому й теплому кліматі. На східноєвропейській рівнині опадів стає менше. Різниця між літніми і зимовими температурами помітніша. Через це букові ліси поступаються місцевим дубовим. Ростуть тут також липа, клен, граб тощо. Ґрунти під цими лісами бурі лісові, більш родючі, ніж ґрунти тайги. У мішаних і широколистих лісах живе багато великих і малих ссавців – дикі свині, козулі, благородний олень та птахів. А на сході материка трапляється уссурійський тигр. У наш час ліси дуже змінені людиною. Надзвичайну цінність на світовому рівні як взірець недоторканих природних комплексів помірних лісів становить українсько-словацький об'єкт Букові праліси Карпат. Понад 70% території об'єкту розташовано в Україні.
Лісова зона переходить у степову поступово, утворюючи лісостепи. Лісостеп тягнеться неширокою смугою від Середньодунайської низовини до річки Єнісей. Окремі ділянки лісостепу трапляються серед лісів і гір на сході Азії. У цій зоні на сірих лісових і чорноземних ґрунтах чергуються ділянки степів із окремими гаями й перелісками. У європейському лісостепу серед деревних порід переважає дуб, а в західносибірському – береза. Тваринний світ представлений як лісовими, так і степовими видами: куниця, козуля, лисиця, борсук, тушканчик, із птахів орел, беркут тощо. Для росту дерев у зоні степів випадає недостатньо опадів, тому переважає трав'яна рослинність. Незайманий степ – це царство трав – ковила, типчак, полин. Такий степ зберігся лише в заповідниках. Під трав'янистим покривом степів утворюються родючі чорноземні ґрунти. У південних степах ґрунти каштанові менш родючі. Тваринний світ степів також майже не зберігся. Тільки гризуни, польові миші, ховрахи, байбаки пристосувалися до життя на сільськогосподарських угіддях. Численні стада копитних зникли з розораних степів. Залишки їх охороняють. До відома, Україна володіє найбільшими запасами чорнозему у світі. Він займає 44% території нашої країни, а це десята частина від усіх світових запасів. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Як змінюються природні зони на території материка Євразія». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!